Hill's SCIENCE PLAN – раціони для дорослих котів. Індивідуальне харчування на основі енергетичних потреб важливе для забезпечення оптимального здоров'я і життєвого комфорту котів. Розуміння унікальних потреб кожної тварини дозволяє належним чином підібрати раціон, що відповідає її активності, розміру та індивідуальним особливостям. Дослідження показують, що енергетичні потреби котів можуть значно відрізнятися від інших домашніх тварин, тому важливо врахувати цей фактор при плануванні раціону. В раціоні для котів необхідні поживні речовини. Однією з поживних речовин є таурин. Це амінокислота, яка є дуже важливою для здоров'я котів. Вони не можуть виробляти таурин самостійно, тому вони повинні отримувати його з їжі. Таурин необхідний для підтримки здоров'я серця та зору у котів. Аргінін – це ще одна амінокислота, яка є важливою для здоров'я котів. Вони також не можуть синтезувати аргінін самостійно і повинні отримувати його з їжі. Аргінін відіграє ключову роль у багатьох функціях, включаючи регулювання імунної системи, підтримку здоров'я судин, регулювання аміаку в організмі та інші метаболічні процеси. Його належна кількість в раціоні є важливою для забезпечення оптимального здоров'я. Розглянемо раціони для дорослих котів Hill's SCIENCE PLAN Adult та Hill's SCIENCE PLAN Adult Light. Раціон для котів Hill's SCIENCE PLAN Adult є ідеальним кормом для дорослих котів, оскільки містить клінічно підтверджену суміш антиоксидантів, включаючи вітаміни С та Е, які сприяють здоров'ю імунної системи. Завдяки якісним білкам цей корм допомагає підтримувати м'язеву масу вашого улюбленця. Оптимальний баланс харчових компонентів забезпечує коту необхідну енергію для активного та здорового життя. Завдяки науково обґрунтованому складу Hill's SCIENCE PLAN Adult забезпечує вашого улюбленця всіма необхідними поживними речовинами для здорового та активного життя. Для менш активних дорослих котів рекомендується Hill's SCIENCE PLAN Adult Light, який містить на сімнадцять відсотків менше калорій порівняно з формулою для дорослих котів. Цей корм також містить спеціальні волокна, які допомагають втамувати голод між прийомами їжі. Нежирний білок та спеціальні волокна стимулюють здорове харчування і допомагають утримувати оптимальну вагу. Крім того, Hill's SCIENCE PLAN Adult Light також містить клінічно перевірену суміш антиоксидантів з вітамінами С та Е для підтримки здоров'я імунної системи вашого кота. Ця збалансована формула спеціально розроблена для забезпечення повноцінного харчування та підтримки оптимального здоров'я вашого улюбленця.